Це благословенний і всесвятий Бог. Він є вселюблячий і всемилосердний. Я вам, милі друзі, скажу, що мені снилося, і що було, і що я бачила. Я вам розкажу, милі друзі, за єврейський благословенний і чистий народ, що Бог спас свій народ, що вони сльози лили, плакали, вмирали. І вони були в концтаборах, і вони дуже мучилися. Всі євреї, милі друзі, ці люди дуже хороші, благословені, щирі і дуже хороші люди. Це я вам за них розкажу, що мені сниться такий сон, сниться мені, знаєте, такий сон, що я, знаєте, залишаю своє смертне тіло, і я, знаєте, лечу, ну, планети минаю, зірки, сонце. Те, що, знаєте, милі друзі, я все минаю, все мене починає зникати, все, що пов'язано з цим з пространством, з цим світом, з цими мирами. Все, знаєте, воно просто починає від, віддалятися, я починаю від цього. Потім я, знаєте, лечу у велике пространство, лечу у такі, знаєте, світи неба. І так потім я, знаєте, піднімаюся на небо, і потім я, знаєте, бачу дуже багато ангелів. І я бачу небожителів, я бачу тих євреїв, за яких я учора дивилася фільм, і за яких я учора дивилася е, документальний фільм. І я бачила цих людей, які загинули в концтаборах, загинули, які перенесли великі страждання, муки, вони пережили під час німецької окупації, під час і правління Гітлера, що вони витерпіли, що вони вимучили, тому що Гітлер, знаєте, як був, він переслідував, знаєте, всю Європу, весь світ, всю планету він переслідував тих євреїв, він так їх притискав, що вони в таких умовах ховалися, і все одно їх знаходили і відправляли їх у страшні місця, щоб вони там гинули і умирали. Наскільки це страшно, наскільки це, знаєте, милі друзі, погано, коли ти терпиш, але якщо ти терпиш, потім ти в блаженстві і в небесному просторі неба купаєшся. Я вам, милі друзі, скажу ще одне, що За цих людей, яких я бачила у фільмі, я потім мені приснилося, що я возношуся на небо, я бачила тих людей, тих підлітків, тих дітей, тих чоловіків, жінок. Я бачила, милі друзі, їх на небесах. Вони, знаєте, були в тому небесному святому пространстві, в небесному царстві. Вони були щасливі, радувалися, вони були в білих шатах, їх нічого, знаєте, не тривожило, нічого їх, знаєте, не безпокоїло. Вони були щасливі і благословені на небесах. А потім, знаєте, був ангел, який каже, що я записана в книгу життя, війди в дім мого, в дім мого Отця, в дім Спасителя світу Ісуса Христа. І знаєте, я входжу, і мені виходить назустріч Ісус Христос в білих шатах і сказав: ти благословенна, ти свята, ти чиста, і ти в моїх очах гідна, тому що тебе світ не сприйняв, але я полюбив тебе, яку ти є, тому що я тебе сотворив, сформував, і ти моя вовік. І він на мене наклав руки, Ісус Христос, і сказав: війди, війди в дім Отця мого. І я, знаєте, милі друзі, входжу в те пространство, в те блаженство, в ту країну неба, де нема смерті і болі. Я побачила той єврейський народ, вони були небожителями, вони були щасливі і святі. І я, милі друзі, знаєте, бачила цю Анну Франк на небесах. І я, знаєте, ходила по небі, що собі ходила, і вона, знаєте, взяла на руку, вона була в такому блаженстві, в такому щасті, в такій радості неба. І вона сказала до мене: ходімо, прогуляємося, тут дуже багато плодів, тут щастя, тут нема сліз, тут нема болі і тут нема Гітлера, тут дуже добре на небесах. І потім, знаєте, вона мене взяла за руку, і там був, знаєте, такий Едемський сад, там дуже було багато плодів, дуже багато таких було плодів, яких я, знаєте, милі друзі, не бачила вовік на землі. Прекрасно все, чисто було, так гарно співали, все було із чистого золота, все таке, знаєте, таке чисте повітря було, все таке, знаєте, благословенно було, прекрасно, добре. Наскільки вона мене повела в ці прекрасні, знаєте, місця, вона мені показала, як там прекрасно, там все з жемчужинів, самфірів, всяких дорогоцінних камінь, камінь, там все оздоблено, як там прекрасно, добре. Ми там, знаєте, поруч нею трималися за руки, ми так літали по небі, вона мені показувала, як тут прекрасно і добре. А потім, знаєте, я побачила її на небесах, сестру Марго, її маму побачила, Петера побачила, який там був. Вони мені всі були раді, усміхалися все. Побачила оцю жіночку, того чоловіка і того чоловіка побачила на небесах. Вони, знаєте, Наскільки були там щасливі, благословенні, вони мені все показували, потім, знаєте, там був невеличкий стіл, ми там, знаєте, бесідували, говорили. Вони все мені розказували, що там блаженство, там покой, там нема смерті, там радість вовік, милі друзі. Я побачила дуже-дуже багато євреїв на небесах, які вони були щасливі і благословені в небі Богом, Христом Ісусом, що Бог спас їх, пригорнув до себе, Він їх, знаєте, утер їхні сльози, утер, забрав їхні болі, вони щасливі були, вони блаженствували, вони веселилися в славному царстві вовік, милі друзі. Там було багато ангелів, херувимів, наскільки там було багато-багато селена євреїв, які жили на землі, перетерпіли страш... страшні страждання, муки в концтаборах, в важких місцях, тому що вони перетерпіли, і Бог втер їхні сльози, то і вони тепер блаженствують, веселяться в славі вовік, милі друзі. Вони не плачуть, вони радуються, блаженствують, тому що Ісус Христос любить свій народ, Він любить євреїв, тому що Він сам з, євре... з єврейської сім'ї, Він сам прийшов на цій землі, народився в Ізраїлі і став, як ми. Він сам і звідси, і все, він свій народ забрав на небо, забрав на небо, він стер їхні сльози й болі, тому що їм так щасливо і благословено там в небі, милі друзі. Як мені Анна Франк розказувала, коли вони відключилися від, від земного пространства, вони попали в пространство небесне, і вони побачили багато ангелів, побачили все, що Марго, її сестра, Петер, всі всі люди були здивовані, куди вони попали. А потім ангел до них каже: ви Божий народ, ви можете війти в Боже царство. І потім Ісус каже, їх пропустив, вони попали в те блаженство, в ту радість, ту радість небесну. Там, де щастя, там, де блаженство, там, де покой, там, де світло небесне вовік, там, де нема горя, болі і сліз. Як вони були щасливі, як вони радувалися там, як вони Богу дякували і казали, Бог справді великий і святий, що ми сюди попали, що ми в небі, що ми в царстві Бога не вовік. І потім Бог сказав, що ваш батько пізніше відійде, він спасся. І справді вони, потім я ще їхнього батька побачила, який радувався, веселився в славі неба. Я, милі друзі, побачила таке щастя, таке блаженство в славі неба. Я була в білих шатах, мене нічого не боліло, нічого не безпокоїло.
Мені нічого не, нічого, нічого не безпокоїло, я могла все їсти. Мені було все там прекрасно, благословенно, там таке було прекрасно, всі такі, знаєте, такі були прекрасні такі дома, яких я вовік не бачила на землі ні в кого. Найбагатшої людини того не бачила, що я бачила там на небесах, що архітектором є сам Бог, сам Бог Христос є. Я побачила такі доми, я побачила таке щастя, таке блаженство. Там така була радість, там був такий спокій, там радість, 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 блаженство, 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 спокій, мир. Там не рік, не два, не тисячу, не дві, не мільйон, не Google Flex, не, не число Грема, там щастя і блаженство во віки віков. Во віки віков ми там радувалися і веселилися в тому блаженному вічному царству вік, милі друзі, як там було прекрасно, як там було добре, там було таке світло, там таке благословенно, там дванадцять раз на рік родять усі всі плоди, які создав Бог, милі друзі. Там починає вечоріти і через пару хвилин знову починає бути ранок. Там, знаєте, нема ночі, там нема смерті, там нема болі, хвороб, бійон, страждань, переслідуванням, та нема того, милі друзі. Там щастя, там блаженство, там покой, милі друзі, там нема, милі друзі. Мені бабуся Дуня не раз сказала, що я буду найщасливіша за всіх, які мені на цій землі завдали болі, страждання, болі, які мене не люб-, не любили на цій землі, бо все життя мене світ понижує на цій землі, але я блаженна, що мене понижують, але там я буду жити в небесах вовік, я буду щаслива, я буду блаженствувати, і мого щастя не буде кінця, милі друзі. Я, мені бабуся Ду-, Дуня казала, що на землі я про-, пройду ці землі нелегкі страждання і муки, а там я буду щаслива, там я буду радуватися. Коли я попала на небо, я, знаєте, повірила бабі Дуні, що вона мені сказала, що там справді щастя, що там справді нема болі і горя, то що справді радість і мир безкінечний, милі друзі. Я наскільки була щаслива, я наскільки наповнялася блаженством, спокоєм, миром. Там не той світ, що тут, там світ неба, там світ блаженства, там світ спокою. Я лише побачила, що там дуже-дуже багато євреїв. Нас, украї-, українці, всякого народу світу є люди, які спаслися, які повірили в Бога і які перетерпіли, і які повірили в Христа, вони всі туди попали. В той благословенний святий край вони потрапили туди, тому що щастю і блаженству не було кінця, милі друзі. Якщо ми на, на землі здобудемо всю вселенну, весь світ, ми здобудемо все.
Особняки, гроші, мільярди, все здобудемо. Ми, як Муса, будемо багаті, як Соломон. Все не спасе нашої душі, милі друзі. Ми будемо дуже-дуже багаті, але коли ми своє тіло лишаємо, наше тіло старіє, ми лишаємо цей світ, цей світ ми помираємо, ми йдемо чи на небо, чи в пекло. Але якщо ми перетерпіли і в Бога повірили, полюбили, ми йдемо в царство, блаженство, покою, тому що там в небесах на дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато раз краще і розкошніше, як тут на землі, там в небі блаженство, там вічні розкоша, там вічне щастя, там вічне блаженство, покой і щастя, там вже нема смерті, там вже ти нічого не будеш хотіти, не будеш хотіти якоїсь е- насолоди для свого тіла і душі, ти нічого не будеш хотіти, я вам скажу, милі друзі, ти вже будеш все мати, Бог вам все дасть, Бог все вам дасть, що не снилося, що на очі не спало те, що Бог приготував нам на небесах, милі друзі, я вам скажу, те, що я бачила, те, що я бачила, що, сі, що цей світ, єврейський народ так до мене гарно, чудово віднісся. Я була така здивована, чому вони такі добрі і ласкові до мене, милі друзі, вони так до мене ласково і добре відносилися, зігрівали своїм теплом і любов'ю своєю, давали свою підтримку. А Ісус сказав: я є Бог, я є любов, я прийшов в цей світ, пролив кров за цей світ, щоб спасти вас і забрати в небо, тому що я все прощаючий, все благословений, все люблячий і все святий Бог, я Бог є ваш і хочу вам дати вічне життя, будучи на надії, ви жити в небесах вовік, вовік жити в небі, щоб ви ж вовік жили в небесах, там, де є радість і спокій, і нема смерті, милі друзі. Наскільки Анна Франк і її сім'я гарно і прекрасно до мене віднеслися, наскільки в їх серцях сіяла любов і добро до мене. А Ісус Христос таким світлом і любов'ю до мене сказав: йди в дім Отця, я возлюбив тебе, я дам тобі велике благословення, будучи на надію. Там на небесах, там ти будеш жити вовік, о милі серця. Коли моє життя на мить перервалося, я була в щасливому блаженному царстві, я була в небесному царстві, я залишила ці земні пространства, де горе і сльози і болі, а я війшла в небесне пространство, той святий благословення Єрусалим, в країну блаженства, в ту, той небесний Ізраїль, там, де покій, спокій, там, де щастя і любов, і мир, де нема смерті, милі друзі. Яка я щаслива, яка я буду щаслива, коли залишу за мир всі планети, всі мири. Я щиро дякую Богу за цей сон, за його любов і милість його. Вся слава йому во віки віков. Амінь.